Вітаю вас всіх! Хочу показати в цьому відео нашу новиночку. Ось такі фермуари, дуже яскраві, дуже різноманітні, дерев'яні ми отримали в нашій студії. Під відео залишаю посилання, де можна їх придбати. Вони різної форми, тому ваші вироби будуть дуже оригінальні. Всі фермуари мають паз, в який ви вставляєте в'язане або тканеве полотно. Вони мають ось такі міцні магнитики, на якому фермуар закривається. Далі є отвіри, і в комплекті до кожного фермуару ми завжди надаємо ось такі гвинтики. За допомогою викрутки ви можете закріпити полотно, але я раджу ще додатково використовувати ось такий клей, яким ви проклеюєте спочатку паз, потім вставляєте в'язане полотно і тільки потім закручуєте гвинтики, щоб не було ніяких непорозумінь. Є ось такі фермуарчики, є трохи меншого варіанту з такими акриловими цьомчиками та одразу тримачами для ланцюжка. Є ось такий яскравий фенді. Подивіться, який класний фермуар. Бачите? Дуже цікавий клатч буде. Або ось такий з ручкою. Ще раз хочу нагадати, дівчат, що клатчі не носять через плече. Клатч використовується для носіння або за ручку, або під рукою. В'яжіть оригінальні сумочки. Посилання, щоб оформити замовлення, залишаю під цим відео.